Заробіток на інвалідах. У Коломиї спіймали голову медико-соціальної експертизи, який вимагав від жінки п'ятсот доларів за продовження інвалідності. Після затримання кількість скарг на чиновника зросла вже до десяти. Як встановили правоохоронні органи, підозрюваний систематично вимагав гроші від своїх пацієнтів впродовж півроку. Детальніше дивіться у репортажі Ольги Вихованської.
Вона не показує свого обличчя і дуже неохоче згадує про скандал, який трапився всього два тижні тому. У жінки вроджений вивих стегна з подальшою дисплазією. При такому діагнозі лікарі кожні три роки гарантовано підтверджували їй другу групу інвалідності, але на цей раз без особливих причин перевели на третю.
Якщо я би подум, би я подумала, як я порадюся з рідними і так далі, щоб я собі подумала, то можу приходити, знову пройти медогляд і прийти до них на перекомісію.
Що таке подумати, жінка здогадалася одразу.
Я спитала, скільки. Ну, і мені сказали, що друга група на три роки, то це буде коштувати п'ятсот доларів.
Жінка, у якої чоловік теж інвалід другої групи, була шокована таким ставленням і звернулася у правоохоронні органи.
Бачите, на дарних купюрах чітко видно.
Що ви бачите, поняті?
На оперативному відео затримання працівника Коломийської МСЕК. Конверт убозівці знайшли у куртці медика, але що там затриманий не знає.
Знайомий вам цей конверт?
Знайомі?
Що це можете пояснити?
Ні. Вона поставила мені в кишеню, я з кишені витяг.
Гроші, правда, вже українські та в значно меншій кількості убозівці знаходять і серед документів чиновника у журналі реєстрації. Проти затриманого прокуратура порушила кримінальну справу.
Голова Коломийської міжрайонної медико-соціальної експертизи вимагав і п'ятнадцятого жовтня таки отримав в своєму робочому кабінеті хабар від людини, яка є інвалідом другої групи, і людина, яка і так уже, скажімо так, от, потерпіла від долі, має проблеми зі здоров'ям, вона інвалід з дитинства і має право на соціальні пільги і соціальну пенсію з цього приводу. Змушена була заплатити ще п'ятсот доларів цьому посадовцю за ті дії, які він виконав би і так по закону.
Голову Коломийської МСЕК від посадових обов'язків відсторонили. Зараз комісія працює у звичному режимі. У те, що сталося, її співробітники не вірять досі і захищають свого колегу.
Знаю я його вже шість років. Я, чесно кажучи, не повірив в те, що це стало. Наскільки мені відомо, це була чиста підстава.
Затримання чиновника аж ніяк не випадкове, говорять правоохоронці. Заяви зі скаргами на затриманого вже написали десять осіб. У міліції кажуть, свій бізнес на потік фігурант кримінальної справи поставив як мінімум з травня цього року.
У матеріалах кримінальної справи фігурують такі суми від двохсот п'ятдесяти гривень до трьох тисяч гривень, в залежності від терміну встановлення інвалідності.
Зараз підозрюваний на підписці про невиїзд, йому загрожує позбавлення волі до дванадцяти років, право обіймати певні посади і конфіскація майна.